Жнива ми закінчили, поки є час, вирішив зайнятися Джон Діром. Якраз сьогодні таке сонце було з утра, таке пекло, десь за сорок чим-то градусів ці дні. А те, що так різко зірвався дощик звідти з Молдавії, ну, обично, як звідти заходить, то точно буде дощ. По Джон Діру. Це на сімдесят дев'ять тридцять, хто не знає. Вирішили зробити форсунки. Дуже довго ми це відкладали, майже рік. Купили ми три роки назад, ще було шість триста мотогодин, зараз вже сім двісті. Е, рік ми відкладали цей момент, але як відклали? Відклали, бо боялися лізти, бо не знаємо, щоб щось там не поламати. Але подивився щоденник фермера, відео, як вони робили цей мотор, у нього такий самий трактор. Як там форсунки теж ляли, там, правда, у нього одинадцять тисяч вже годин. Форсунки ляли, трошки дали тріщину на поршню, і у нас таке само на вісімсот дев'яносто другому. Одна форсунка ляла, дала тріщину, ми міняли всю поршневу. А ремонт її, ну, ціна капіталки дуже дорога, тому вирішили зробити щас. По книжці там все так просто, а чуть в житті трошки виявилося складніше було. Зараз покажу, чим столкнувся. Трошки погане світло, я так фонарик буду світити. Для початку книжка пише: зніміть клапанну кришку цю верхню. Ну, розкрутили ми ті болтики. Прийшлося розкрутити цю верхню трубку компресора. Потім зняли трубку єгера, бо вона просто не давала підняти кришку. І заодно відкрутили оцю, цей патрубок, який йде слів масла двигатель з турбіни. Дуже сильно не хотів розкручувати цей. Так, отвлекли. Дуже довго не хотів розбирати цей єгер, цю трубку, бо боявся, там вихлопна труба, ті болти так тяжко вкрутили, боявся, щоб не урвати, але потихеньку-потихеньку пішли вони. Розкрутили ми її. Що потрібно зробити? Для початку знімаємо всі ці теплопроводи, топлівні ці магістраль, відкрутили. По ідеалі, мабуть, треба було зняти колектор, щоб було легше підійти, але ми вже його розбирали, і там оцих самому турбіні чотири болта, два нормально розкручується, звідси воно можна підійти, а два з тої сторони, ну, в общем, гратися дуже довго, плюс треба було всі прокладки міняти металічні. Грались так, тут ограничене пространство, щоб викрутити, але потихеньку викрутили. Викручуємо трубки. Ось вони всі. Ось трубка. Відкрутив її. Далі в блокові буде така заглушка. Ось. Відкрутимо цю заглушку. Ключ на дев'ятнадцять, вона легко крутиться, проблем немає. Там резинка. Відкрутились. Там залишається така, як шпуля, мені сказав, що це називається. Ось так вона, тоншим туди внутрь стоїть. Е, достати і доставав її. Теж думав, як достати, вона сама не випадає. Доставав її з допомогою такого крючка. Туди вставляєш легенько так. Ось так.
Достав і легенько вона витягується. А там не дериться, просто її треба за щось захватити. Достав далі. Форсунка там внутрі. Головне не перепутати, бо на кожній форсунці, бачите, є ось ку ар-код плюс цей перевірочний код, який прописується в блокові. Форсунка зверху тримає, ну два проводка, то понятно, що розкрутили. Тримається на такій от прижимній пластинці. Вона ось так стоїть. Ось. Ось так форсунка. Знімаєте цей болт, викручуєте, там шестигранник. І все. Це не достається, він вместе з форсункою так і достається. Поняла, ця пружинка, вона там ніяк не достається. І починаємо крутити ліво-право, вроді у нас крутиться, а підніматися наверх не хоче. Я думаю, на чому вона там сидить? Може ще щось я розбув закрутити. Написав, спитав Максима. Ну, книжка теж пише, просто підняти вверх і все. Написав Максимові, якраз питав за ці форсунки, він сказав, що ці форсунки можна відремонтувати. Бо одна форсунка щось двадцять дві тисячі стоїть. Ремонт, ну, трошки дешевше буде. Ну, не трошки там, а дешевше. Але потрібно завести їх ще віддати. Він каже, просто не вверх. Ми пробували, пробували, чим хоч, не, не йде вона. Потім батько каже, давай тако зробимо. Не знаю, може це не зовсім правильно, але показую, як ми робили. Хомут. Просто беремо, затягуємо цей. Ось так покажу. На катушку беремо, ставимо. В цій часті зажимаємо хомут і легенько монтировочку сюди тянемо на раз. І вона так легенько витягується. Ну, сравнительно легенько. То це отягнули чим хоч, давили. Крючок я робив такий, щоб типу по підджондіровський, але не то. Оце саме простіше. Затягнув і легенько сюди в болт, раз, і вона пішла все вверх. Легенько витягується. Це чотири я достав, ще залишилось дві. Ще щось гримить, як на дощ буде. А, знімаємо. Ще дві осталось. Ну там вже просто. Там ця взагалі буде. Тут доступу багато. І це є. Плюс знімаємо ще цю топливну рампу, чи як вона правильно називається. Я не сильно механік, може, може неправильно. Це все знімаємо. Ну, зараз віддамо. І все віддаю, мабуть, Максиму відправимо. Він його перемиє і все нам зробить. В ідеалі він казав, що треба насос зняти, віддати йому, щоб теж вони там перебрали, щоб ще на сім тисяч можна було кататися. Але я боюсь, що ми його потім не складемо. Там ж треба якісь метки виставляти. Трошки, коротше, опиту це мало. Він так боявся сюди лізти. Але вроді, знаєте, кажуть, очі бояться, а руки щось то роблять. Потихеньку, потихеньку, спочатку відкриті провода по сравненню з ем те зе. Страшно, але потихеньку, потихеньку так і дійшов до цього. Розібрав. То насос, мабуть, ми залишимо, відправимо цей, він помиє, а там не бачите. Так що продовжуємо.
Такий пішов дощик. Це хорошо, такий крупний, зірвався спочатку. Думав, що град. Воно ще так б'є хорошо по, це, по жесті це є. Звідти якраз пішов дощ. Сняли ми всі форсунки. В принципі, поки нічого важкого такого прям не було. І заодно сняли цю рейку, щоб заодно все помити, витирати її. Клапан ці всі придивитися. І все. Форсунки зараз попідписати, ми так поставили підряд їх. Підпишемо і все. А, що ще хочу сказати. Взяв я був з Китаю, заказав ендоскоп, думаю, зніму форсунки, щоб подивитися внутрь. І, блін, заказав, а вон ця камера трошки більша, чим сама форсунка, і не пролазить в камеру. Була менша там, але там, кажуть, качество було погане. Тут краще камера, ну більше. Ну, візьму краще. І, і думав, що не попаде, але так поміряв, вроді думаю, впритик, должно йти. Не заходить. Було б цікаво заглянути внутрь, які там, що там з поршнями, як воно чи ляло, чи не ляло. А, що ще до форсунок полізли? На холодну трошки стук, ну двісті сім двісті один, то понятно. І на холодну трошки був стук. Якийсь незрозумілий двигун, потім прогрівається і пропадає. Правда, мене ще налякало, що це в них є болячка в цих шестилітрових двигунах, що просідає гільза, і гільза, каже, може гупати. Навіть скидував відео, як на такому самому двигуну просто обірвало по кругу гільзу, то внутрь упало і, каже, там розірвало все. Звучить страшно, але я думаю, все-таки форсунки. За години ці. А ще щось трошки не сподобалось. Щось він трошки грязноватий, саме масло, дуже багато отложення. Бо німець погано масло міняв. Ми купляємо п'ятдесят плюс це масло і міняємо там двісті сорок, ну двісті п'ятдесят один це максимум. А так буває раніше не поміняємо, як знаєш, там куча роботи, щоб потім не гратися, так десять годин раніше. Хоча можна там триста. Ми міняємо двісті з чим-то. Вже тільки рази три міняли. Ну, грязновато щось трошки. Багато отложення є. Або німець не так часто міняв, ну в Європі я знаю, що там є дуже проблема, вони там часто міняють на п'ятсот годинах. Трошки цим економлять, типу солярка краща. Бо, чесно говоря, в ем те зе чотири тисячі годин. Масла ляємо тільки або кю вісім ляли, зараз джондіровські теж ляємо. Імпортні тут не було ніякого, це ем де десять, цього не було ніколи. То там чистенький двигун. Тут трошки не сильно, але містами також щось є, як отложення якісь. У нас наступний день, форсунки вже відправили. Взагалі цікаво було почути вашу думку в коментарях. Вартує їх ремонтувати, чи тільки нові треба купляти. Напишіть, цікаво буде почути. Жара стоїть невиносима. тридцять дев'ять градусів, якщо дивився, в тіньочку було. На сонці за сорок з чим-то. Ось клапана кришка, хотів показати, бачите, може на камеру трошки передає. Такі в углах є трошки як нагари. Вони витираються легенько на пальці, але ну, Страшненьке виглядає. Напомню, на М Т З чотири тисячі чотириста годин робили капіталку. Взагалі чистенькі. Не було такого. Ну просто як сліди від масла і все. А тут такий нагар. Але нічого страшного. Є такі взяли, позичили сусіди тут. Ним хорошо вмивати, бензинчика заляємо. Все це красиво вимиємо, знімлю цю кришку. Я вже, в принципі, розкрутив. Все красиво помиємо. І буде як отлично. Потім поставимо. Прокладка, я так бачу, це многоразова. Вона ціла. Я думаю, ми її міняти не будемо. Так, книжка, в принципі, пише, що і, ну, вона многоразова. Постійно дивиться. Вроді так ціла, що її міняти. Там не пускало нічого, так що вона так легенько піде назад. Ця прокладка. Тільки купимо ось сюди всі нові колечки, тому що колечків е, одного не було. І воно видно було, як трошки кидало масло, пускало. А остальні вже такі страшні, пережаті, порвались деякі. Ну, коротше, резинки всі купимо. На форсунки купимо резинки. Тут купимо резинки всі, резинки нові всі поставимо, щоб більше не гратися. Ще б клапана зробити йому, щоб вже туди на якусь тисячу, якщо буде хорошо, то взагалі не лізти. У клапана в John Deere робиться раз в тисячу. Чи полтори даже. А нам тисяча полтори це хватить декілька років. Також потрібно готувати трохи техніку в поле. Ну, диски у нас Rubin десять стоїть. Ми його новий купляли, так що проблем там взагалі нема. І у нас там майже нічого не маститься, тільки два місяці чи три. Помастити то перед сезоном і все. Шикарні диски, правда, трошки чотири з половиною метра для сімдесят дев'ять тридцять по наших тут підйомах трошки вони важкуваті. Йому чотири метри було б саме то. Просто менеджер якось так нам сказав, що чотири з половиною для John Deere, там настоящі лошадки, все піде. Або в нас з John Deere, що він такий трошки слабовенький. чотири з половиною, ну, до десяти кілометрів по рівному ще якось іде на підйомчики, то важковато. Чи та коробка I V T слабенька. Ну, і може, що він так урізає мощність ще двигуном, може після форсунок буде краще. Бачу. І плуг займатися. Це дивлюсь на ці долота. Так вроді стерті, бачите, навіть не то, що стерті, вони навіть, ну, стираються і лопають, підриваються куски. Пора міняти вроді. А з другої сторони дивишся, вроді тут і наплавка ще є. О, тобто ще вроді є куди терти його. Не знаю, стоїть їх міняти чи ні. І так всі. Майже. Ось тут хорошо видно. Тоже стертий, обломаний кусок. Але наплавка ще, ну, цього менше. Ще вроді і кусок, і не хочеться даром викидувати. Нам там орати. У цьому році, звісно, побільше, ніж останні роки. Якщо все буде хорошо, то і проїзд буде поля. То десь я считав, десь сто п'ятдесят сто шістдесят гектарів в цьому году оранки. Обично сто. Тут в цьому році трошки у нас там помінялося.
То не знаю, міняти чи може ще хватить. Тут взагалі дуже воно протерте з цієї сторони. Але так дивиться, що вроді то наплавка є. Плуг такий трошки страшненький на вигляд, не крашений. Ми його таким брали, скільки це. Як трактор взяли два роки йому. Але по рамі то цілий, тут така важка рама. Ще плуг дуже важкий. За що цих пружин, за що це всього. Плюс він йде п'ять плюс один і ще, коротше, я так розумію, це максимальна рама, на ньому можна чіпляти дуже багато. Ми так потихеньку трошки робимо. Голову передивились в тому році. Там все нормально було, втулки ті всі, там все чітко. І це цю часть зробили. Оце все розбирали, доставали. Це ж їх болячка, це тут часто піднімаєш, опускаєш. Тут було розбите і не знаю, чи це в нас, чи це хто продавав його там з Європи. Дуже сильно розбило, розбито було. Так хоч поміняйте втулку, ні, а вони взяли, точками наварили, вставили, палець побило, ну поняли, з'їли, коли воно піднімалось. Прийшлося робити нові пальці. Тут розтачили під нові втулки. І не знаю, або це нам трошки неправильно зробили. Получається, мабуть, плотно, чи як це правильно. Коротше, піднімається палець. Бачите, він виходить, він должен в пазу стояти. Ти його забиваєш, вже навіть хомут поставили, щоб трошки тримав. І в роботі там за пару днів, за недільку чи скільки там. Він потихеньку, коли крутиться, так розумію, палець починає вверх. Наверно, малий зазор, і його викидає вверх. Хоч і мастю там часто, кожен день почти мастю там. Цю частину всю мащу. Ну тут, крім цього пальця, що оце проблема, так взагалі тут проблема. Колесо теж розібрали, там подшипники перемастили, зробили, там вал, все хорошо. Ще б зробити оці частини, оці пружини, скажу чесно, як великий плюс, так і великий мінус. Плюс чого, бо коли засуха, то я там ще тільки один болт урвав і все. А так воно на пружинах і грає. Но коли воно нове, воно може все було хорошо. А зараз воно вже старе, розбите тут. Тут є такий палець ексцентриком, і там втулка. Ти цим ексцентриком підводиш, воно все рівненько тут стало. Нижній, верхній, там воно якось вибираєш ті зазори, щоб воно було. Але воно вже все стерте, тут вже плохо зажимає. Ті пальці вже розбиті, ексцентрики треба міняти, втулки треба міняти. А все це стоїть недешево. То ексцентрик щось около двох тисяч стоїть тільки пальчик. Плюс втулки. А тут їх, считайте, ну, п'ять корпусів, десять штук треба. А так в основному все хорошо. Не знаю, наверное, я брав, щоб стойка була б зразу тут.
Варіо теж, знаєте, Варіо вроді плохо, що воно є. Це вроді хорошо, але сильно розбиває все. Ну тут нормально все, тут ці втулочки живі, там хорошо. Хоча часто, перший рік майже не користувався, а другий рік поняв, що шикарна віч. Коли края відходиш, все по орону, розкрив його на максимум. Так я ходжу там метр сорок чи скільки там. Ну, чотири-п'ять корпусів, там по тридцять, тридцять з чим-то. А так розкриваю почти на два метри, де по орному. Перейшов менше там пригати. Плюс десь вильнув, раз собі розкрив його, зібрав. Ну, тобто убираю ці кусочки. Краї там теж, щоб не йти, там раді кусочка, розкрив його на максимум і забрав. Але треба обслужити, треба все мастити. Тут, тут ми це все переробили, бо тут нема ні втулки, нічого, просто метал металові гризе. І воно трошки було стерте. Ми все перетачували. Щоб зняти, прийшлося це все розбирати. Пластини знімаються, бо так воно не достається, палець там мертво. Вроді хорошо, але треба обслужити. І це все додає вес. Оця пластинка вроді така, ну, скільки, полтора метра, а десь кілограмів зо п'ятнадцять, якщо не двадцять. Така важка, бо ми знімали з цього корпуса останнього. Ось від цієї часті сюди. Я думаю, таке маленьке взяв руку, а воно таке важке. І все, це важке. Ну, в общем, додає цьому вес. Ну, мені кажуть, що в тракторі трошки важковато тягнути. За що цього? Бо вес вес накидається. Ми ходимо, у нас п'ятикорпусний цей плуг. двісті тридцять, скільки там заявлено лошадок. Ну, аж важкі землі, землі, то ходять скільки, ну, шість копійками, шість і два, шість і чотири, сім точно не ходю кілометрів. По рівному. Наверх, ну, понятно, що буде ще менше. Вниз, понятно, теж там таке, сильно теж не побіжиш. Ось так, не знаю, чи це з трактором щось слабенький, чи це дійсно, що землі важкі, плуг важкий. Все якось так. Але така жара, не знаю, поки. Ну, це, в принципі, ми хотіли до лота поміняти, подивитися, чи стоїть їх міняти, чи не стоїть, чи може ще цей сезон відроблять. У нас запас є, але теж викидати жалко. Тож скажіть, вартує їх міняти, чи ще хай пороблять трошки. Якось так. Чекаю форсунки, чекаю, що нам відповідять за форсунки. Який буде ремонт, стоїмость ремонту, чим взагалі вони ремонтуються ті. А може вони думають, все хорошо. І вже на, на слідче відео розкажу вам, що вийшло.